Вилучене майно під час розслідування кримінального провадження безвісти зникло, через що слідчого потягнули до суду. Справу правоохоронці розглядають уже кілька років поспіль. Його обвинувачують у перевищенні службових повноважень, через які десь подівся товар на суму в понад 8 мільйонів гривень.
Слідчого із Волинського ГУНП судять за перевищення службових повноважень. Мовляв, це він вчинив під час розслідування кримінального провадження за фактом шахрайства, де ДЗОВ «Гіппо» нібито не розплатилось з постачальником за товар. Як каже прокурор, не маючи на те підстав, вилучив товар зі складу «Гіппо», який десь в результаті пропав.
Перевищуючи свої повноваження слідчого, бажаючи настання суспільно небезпечних наслідків своїх дій, умисно вчинив дії, які не мала права вчиняти службова особа правоохоронного органу, тобто дії, які явно виходили за межі наданих йому як слідчому повноважень, а саме особисто, не маючи згідно ухвали суду як слідчий дозволу на проведення огляду майна, без згоди власника майна, рішення суду про арешт майна та будь-яких інших законних підстав для вилучення та передачі майна в період з 13 години 30 хвилин 6.11.2020 року по 9 годину 42 хвилини 9.11.2020 року передав належне на праві власності майно ТОВ «Гіппо», яке складалось з промислово-продовольчих товарів різного виду, асортименту і найменувань на загальну суму 8 мільйонів 812 тисяч 134 гривні 89 копійок, не встановленим досудовим розслідуванням особам, яке було до завершення огляду вивезено з приміщення складу літер І1, розташованого за адресою місто Луцьк, вулиця Клима Савури, 21А, вантажними автомобілями, в тому числі ФОП Дідуга ФЮ, на склади ТОВ «Екобізнес Львів», село Муроване Пустомитівського району Львівської області, вулиця Будівельна, 28, та в подальшому зникло.
Також, зі слів прокурора, ще й склав неправдивий акт прийому передачі цього майна. А ще, каже сторона обвинувачення, слідчий добре був обізнаний про наявність ухвали суду про відмову на накладення арешту на це майно. До слова, через ці події в ГУНП, як то кажуть, затрусилися стільці, зокрема під цим же слідчим, якого були звільнили, але він поновився на роботі через суд. Що ж до цього судового процесу, то винним себе не вважає.
Ваша думка з приводу нового обвинувачення, чи визнаєте ви себе винним?
Ні, не визнаю.
Показання по справі будете давати по даному обвинуваченню?
В подальшому буду давати.
Прокурор каже, оскільки докази вже були досліджені, потрібно переходити до допиту обвинуваченого. Одначе його захисник пропонує перед цим поставити кілька питань експерту.
Оскільки не конкретизовані товаро-матеріальні цінності, а загальні фрази є з промислово-продовольчих товарів різного виду, з врахуванням того, що відсутня була відповідна документація, то як мінімум за результатами <clears throat> проведених досліджень, експертиз, ну я зараз не говорю про законність, ваша честь, це вже дебати. Я вважаю, що потрібно як мінімум допитати З метою роз'яснення висновків експертиз експерта.
Проте, скажімо так, його опоненти в процесі вважають, що таким чином захисник хоче затягнути розгляд справи. Тоді адвокат просить перерви, бо ж йому потрібно час на підготовку клопотань. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.